Що, друзі, всім вітання. 50 тисяч підписників сторінка Тіктоку і 3 мільйони переглядів відео про те, що я сказав про Охматдит, про те, що владі було відомо про замахи, наступні, які будуть замахи з Російської Федерації, з відомого сценарію Банкової. Все бистренько у нас заблоковано. Зробила це Служба безпеки України. Дуже все послідовно вона, звичайно, робить. Позавчора я залив відео. Вчора мені на адресу прийшла повістка воєнком. Сьогодні у мене вже на 50 тисяч підписників TikTok ліг. Ну, окей. Я не гордий, створю новий, буду робити далі. Боїтесь правди? Ну, значить, буду говорити ще більше про це. Не тільки у вас є друзі на Банковій. Я свого часу пропрацював більше 5 років, тому у мене є і там свої уші. Тому, знаєте, я буду говорити ще більше для того, щоб ви ще більше пінились від злості, а зробити ніфіга не можете. Максимум, що ви можете, це заблокувати. Це ваш весь рівень. Ви б це так рти закривали тим і чиновникам, які ворують мільйони, ніж людям, які говорять про те, що відбувається в вашій же структурі в тому числі. Тому не намагайтесь блокувати, я создам ще 10 тіктоків. На зло вам. Всім гарного дня і підписуйтесь. Зараз ще буду думати, створити якісь ще телеграм-канали, щоб ці наші шакали не могли їх поблокувати.